Привіт, друзі! Сьогодні ми матимемо досить незвичайний випуск. Як ви вже знаєте, вже повним ходом йде другий квартал 2024 року. А це означає, що багато автовиробників прозвітували про рівень своїх продажів за перший квартал 2024 року. У компанії був час підрахувати загальні продажі за перші 3 місяці та опублікувати їх. І я не звернула би увагу на цю подію, якби не одне але, до якої причетна компанія BMW. Вся справа в тому, що у всьому світі зараз спостерігається падіння продажів електрокарів. Це своєрідний застій після того, як ринок наситився батарейними автомобілями, а в деяких регіонах, таких як Європа, на це ще вплинули і субсидії, яких більше не дають на певні сегменти електрокарів. Що вже тут говорити, якщо навіть у Tesla з цим почались проблеми. За перший квартал 2024 року компанія змогла продати 386 810 автомобілів, що начебто непогано, якби не одне але. За аналогічний період минулого року американська компанія змогла продати 422 875 машин. Різниця начебто не колосальна, але проблема в тому, що аналітики обіцяли зростання ринку електрокарів, і особливо Tesla, але перенасичення ринку електрокарів доступними моделями з Китаю зіграла злий жарт з багатьма компаніями, зокрема і з тими самими китайцями. У BYD, найбільшого китайського виробника електрокарів, також все невесело. У першому кварталі цього року компанія спромоглась продати 300 111 автомобілів. Для порівняння, за аналогічний період минулого року BYD реалізувала 264 647 машин. Спад плюс-мінус такий самий, як і у Tesla, тому ситуація схожа. А тепер перейдемо до найцікавішого – до BMW. BMW – одна з небагатьох компаній у світі, зуміла показати в першому кварталі 2024 року божевільне зростання продажів виключно електричних автомобілів. І багатьох аналітиків це вводить у ступор. Тому весь автомобільний світ зараз переживає падіння інтересу з боку споживачів до електрокарів, а BMW навпаки вдається нарощувати інтерес до своєї продукції. За перший квартал 2024 року компанії вдалося реалізувати 82 700 повністю електричних моделей. Якщо порівняти з аналогічним періодом за минулий рік, зростання продажів склало божевільне 27,9%. І це єдиний виробник у світі, що показав таке зростання продажів у період застою. А якщо враховувати, що на відміну від Tesla і BYD, BMW – це повноцінний преміум, а не мас-маркет. Найцікавіше, що таке зростання компанії вдалося показати за рахунок ринків Європи та Америки. В Китаї у компанії навпаки спостерігається невеликий спад продажів у межах 4%. Усього в компанії вдалося продати за перший квартал актуального року 531 тисячу 39 автомобілів, що рівносильно зростанню в 2,5% на тлі минулого року. Підрозділу BMW M теж вдалося показати зростання продажів у 3,6% і досягти показника 48 110 автомобілів. Основними тепловозами продажів стали такі моделі, як BMW M2, M3 та BMW XM. Також у компанії зазначили, що було зафіксовано значне зростання продажів у преміальному сегменті у першому кварталі, і це зростання склало 21,6%. Як видно з цього звіту, ситуація у BMW більш ніж райдужна. А як же справи у прямих конкурентів Mercedes і Audi? У Mercedes ситуація з продажами виглядає не так радісно. За перший квартал 2024 року Штутгарт зміг продати 463 тисячі автомобілів по всьому світу, і це рівносильно падінню 8%. На продаж дуже сильно вплинув ринок Азії, а також проблеми з поставками комплектуючих, які BMW, мабуть, вдалося якось обійти. У компанії також зазначили, що підвищений попит на гібридні автомобілі, що підключаються, призвів до зростання продажів таких автомобілів на цілих 6% за перші 3 місяці. А ось з електромобілями у хлопців зі Штутгарта поки що не дуже ладиться. Mercedes вдалося продати за перший квартал всього 47 500 електрокарів. Це величезне відставання від BMW та падіння продажів на цілих 8% порівняно з аналогічним періодом минулого року. На частку автомобілів у компанії припало майже 10% від загального обсягу продажів. Єдиний сегмент ринку, де Mercedes показав продажі, це моделі середнього рівня. А ось моделі врізаного сегмента, такі як Mercedes S-Class, EQS, Maybach та інші, де у компанії були традиційно сильні позиції, стався обвал продажів, що досяг падіння в 27%. Така сама ситуація спостерігається і в нижньому сегменті з падінням 21%. У компанії пояснюють таку ситуацію, нібито низькою доступністю топових продуктів, пов'язано це з недавнім оновленням G-Class, а також з проблемами з постачанням комплектуючих для топових моделей сімейства Mercedes AMG, а також на це вплинула зміна поколінь у випадку з тим же E-Class. У 2024 році Mercedes-Benz представить 12 автомобілів вищого ешелону, у тому числі 8 моделей від підрозділу Mercedes AMG, що має відштовхнути продажі та покращити ситуацію до кінця року. А як справи у Audi? На жаль, компанія поки що не публікувала докладний звіт із результатами, але за неї це зробив Volkswagen. Почнемо з електрокарів. Audi вдалося за перший квартал 2024 року реалізувати 35 600 електрокарів. Для порівняння, за аналогічний період минулого року компанія продала на тисячу менше електричок і навіть у такий важкий період змогла показати зростання в 3%. Такими темпами Audi може наздогнати і перегнати Mercedes.
з продажу електрокарів, адже у Audi більш мізерний модельний ряд електричок, що було пов'язано з технічними проблемами на етапі проектування. Але зараз ці проблеми вирішені, і компанія може додати після прем'єри нового покоління А6 і А4, які будуть повністю електричними та серйозно вплинуть на продажі компанії. Тож Mercedes потрібно з цим щось робити. Загалом компанія реалізувала за перший квартал 396 тисяч 900 автомобілів. Для порівняння, минулого року компанія змогла видати результат у 415 тисяч 700 автомобілів. Для порівняння, минулого року компанія змогла видати результат у 415 тисяч 700 автомобілів, що рівносильно падінню 4,5%. І знову ж таки, з такою динамікою продажів не виключено, що до кінця року Mercedes зможе спуститись на третє місце з продажу в німецькій трійці, а Audi вперше за довгий час може зайняти другу позицію. Якщо компанія зуміє витримати таку конкуренцію і темп і буде насичувати ринок новинками. Як ми бачимо, не для всіх компаній новий рік став неприємним сюрпризом, і деякі з них показують цілком